Ну а зараз я вам покажу один трюк, яким я сам користувався ще з 9 класу, і це набагато мені спростило життя, бо не потрібно було шукати всі знаки на інтервалах підстановкою тестових значень. Насправді, достатньо знайти тільки знак найправішого інтервалу. Якщо ви пригадаєте наші попередні приклади, ми мали завжди якісь інтервали, а останній був відкритий і він закінчувався нескінченністю, тобто мав вигляд якесь число і до плюс нескінченності. Насправді, нам потрібно знайти знак тільки ось на цьому інтервалі. Він не обмежений справа, тому можна взяти будь-яке число. Ну, давайте візьмемо щось велике, наприклад, мільярд. І тепер будемо підставляти мільярд у функцію, одразу стане зрозуміло, який знак вона приймає, без обчислення навіть фактичного значення. Ну, наприклад, там х-1, х плюс 2. Якщо ми підставимо замість х мільярд, то мільярд мінус 1 дасть нам додатнє число. Мільярд плюс 2 теж буде додатнє число, тому ми знаємо, що на правому інтервалі, на останньому, така функція матиме знак плюс. Да? Ось тут маємо мінус 2, ось тут одиничку. Як тільки ми знайшли знак на останньому інтервалі, на правому, всі решта при переході через граничні точки будуть змінюватися рівно на протилежний. Тобто ось тут можна сміливо ставити мінус, а ось тут плюс. Ну, насправді, якщо ми повернемося на декілька слайдів назад, ми побачимо те ж саме на графіку нашої функції. Останній інтервал, тут коли х дорівнює мільярду, у нас функція додатня. Потім при переході через граничну точку воно змінюється на протилежний, на мінус, потім знову на протилежний на плюс і знову на протилежний мінус. Тому насправді, коли ми ось тут знайшли плюс на останньому інтервалі, всі решта ми автоматично, самостійно можемо проставити мінус і ось тут плюс. В цьому і полягає вся хитрість. Тобто ми, не обчислюючи взагалі ніяких значень, просто підставляємо мільярд, дивимося, чи у нас ця дужка буде додатньою чи від'ємною. Ну, наприклад, звичайно, якщо х мінус якесь число, підставимо мільярд, ну тут завжди буде додатньою, бо в прикладах, як правило, ось тут великих чисел не буває. Якщо ж у нас дужка має ось такий вигляд, тобто ми віднімаємо мільярд від якогось маленького числа, звичайно, це буде від'ємним. Все, більше нам нічого обчислювати не потрібно. Всі решта знаків ми будемо проставляти автоматично. Скажімо, був плюс, проставили мінус, плюс, мінус. Або в цьому випадку на останньому інтервалі був мінус, то тут сміливо ставимо плюс, мінус, плюс. Все, знаки нам відомі, подивилися на нашу нерівність, обрали саме ті інтервали, які нам потрібні. Більше обчислювати нічого не потрібно. Все, що треба зробити, це правильно розкласти нашу функцію на множники і розмістити це все на числовій прямій. І в продовження розповім вам про таку фішку, як метод пелюстки. Він стає в нагоді, коли у нас є кратні корені.
Кратні корені – це при розкладі на множники ті доданки, наприклад, х-а лінійні, у яких степінь є більшим за перший. Тобто там х-2 в квадраті, х-3 в кубі, ну і так далі. Саме в таких випадках на числовій прямій ми почнемо малювати пелюстки, які виглядають так само, як і на квіточках. Нехай в розкладі на множники у нас є корінь кратності 2, тобто присутній множник x мінус, наприклад, х-1 в квадраті. Да? Двійка нам каже, що це корінь кратності 2. Тоді, в принципі, це те ж саме, якби ми записали х-1 помножити на х-1. Тоді, абстрагуючись від того, що це одна і та сама точка, на числовій прямій це можна зобразити ось так. Тут маємо першу точку, тут другу, вони поділяють нашу числову на три інтервали і виставляємо якісь там знаки. Потім ми кажемо стоп, так це ж одна і та сама точка, треба їх між собою сумістити. Ну добре, тоді наш інтервал лівіше одиниці, ось тут одиниця, він так і залишається, правіше теж так і залишається. А той інтервал, що починався в одиниці і закінчується в одиниці, він замикається сам на себе. Тобто ми його зображуємо у виді пелюсточки. Він починається в одиниці і закінчується в одиниці. Для кореня кратності 3, ну скажімо, х-2 в кубі, такий множник присутній. Маємо три однакових корені, правильно? 2, ось тут 2 і ось тут іще 2. Тоді в результаті ми маємо два інтервали, що починаються і закінчуються в одній і тій самій точці, тому на числовій прямій ми в результаті малюємо дві пелюстки. Ну і так далі. Звичайно, зі збільшенням кратності кореня у нас буде збільшуватися кількість пелюсток. Головний принцип залишається таким же самим. При переході до наступного інтервалу знак у нас зміниться на протилежний, тільки тепер ми враховуємо пелюстки. Ну, наприклад, на правому інтервалі у нас був плюс, це коли ми підставили мільярд, тоді ось тут малюємо мінус, тут плюс і тут знову мінус. В результаті при корені кратності 3, при переході через цю точку знак у нас змінюється. Ну, зазвичай в школах це просто кажуть, ну ви це вивчіть, якщо у вас корінь непарної кратності, тоді знак змінюється, якщо корінь парної кратності, тоді знак не змінюється. Ну, тут плюс, мінус, плюс, знак не змінився. А коли ми малюємо пелюстки, то все одразу стає очевидно. Як на мене, це дуже легко та просто запам'ятати. Ну і тепер, після того, як ми дізналися всі нюанси методу інтервалів, починаємо розв'язувати декілька прикладів. Перший приклад – розв'язати таку нерівність х-2 на х плюс 2 помножити на х плюс 3 менше 0. У нас вже нерівність зведена до стандартного вигляду, де всі множники та доданки в лівій частині, 0 в правій, і одразу все розкладено на множники. Тому знаходимо граничні точки. З першого доданку це буде 2, з другого мінус 2 і з третього мінус 3. Це ті значення, при яких наша функція в лівій частині обертається на 0.
Зображуємо ці точки на числовій прямій. Нерівність у нас строга, тому кружечки ми не замальовуємо. Мінус 3, ось тут мінус 2, ну і ось тут десь 2. Отримаємо 4 інтервали. Всі корені у нас кратності 1, тому пелюстки ми не малюємо. Тепер підставляємо мільярд. Знаходимо знак правої частини. Підставляємо ось цей наш величезний мільярд. В першу дужку у нас дасть плюс. Мільярд мінус 2 – це буде дуже велике додатнє число. І другу, третю теж нам дасть плюси, бо додати додатнє число до мільярда теж будуть всі додатні числа. Три додатних множника дають нам додатний множник. Ну і тепер сміливо просто починаємо змінювати знаки на протилежні. Мінус, плюс та мінус. Єдине, що залишилося, це обрати ті інтервали, на яких наша функція менше за 0. Ну, звідси це дуже легко зробити. Це, по-перше, ось цей інтервал від мінус нескінченності до мінус 3. Та ось цей інтервал від мінус 2 до плюс 2. Ось це і буде нашою відповіддю. Х належить інтервалу від мінус нескінченності до мінус 3 або від мінус 2 до плюс 2. Дужки ми ставимо круглі, бо наші точки не включаються в інтервал, бо нерівність є строгою. Все. Ось так легко, швидко та просто ми за допомогою методу інтервалів розв'язали нашу нерівність. Переходимо до другого прикладу, і ось тут ми будемо малювати з вами квіточки. Ну, знову ж таки, нерівність зведена до стандартного вигляду, розкладена на множники, тому ми знаходимо граничні точки. З першого доданку це одиниця, з другого це 2 і з третього це мінус 3. Причому ось цей доданок у нас кратності 2, а ось цей доданок кратності 3. Ну, я таким чином запишу, щоб це не забути. Тепер малюємо та відмічаємо ці точки на числовій прямій. Нерівність у нас не строга, тому крапочки ми замальовуємо. Мінус 3, ось тут одиниця і ось тут двічка. Малюємо сміливо наші інтервали. А тепер дивимося, якої ж кратності у нас корені. Одиниця у нас кратності 1, тому нічого не малюємо. Двійка у нас кратності 2, бо ось тут стоїть квадратик, тому згадуємо, коли кратність у нас 2, там, пам'ятаєте, 2 і 2. Ми зсуваємо ці точки в одну, в результаті отримаємо один інтервал, що починається і закінчується в двійки, тому одна пелюстка. Точка мінус 3 у нас кратності 3, тому маємо дві пелюстки. Одна і друга.
Тепер підставляємо нашу тестову точку той же самий мільярд. Мільярд мінус 1 – це буде додатнє число. Мільярд мінус 2 – теж додатнє число. Мільярд плюс 3 – знову додатнє число. Три додатних множники нам дають плюс. Ну і тепер починаємо сміливо змінювати знаки на протилежний в кожному наступному інтервалі. Пелюсточка у нас буде мінус, потім знову плюс, мінус, ось тут плюс, мінус і знову плюс. Тепер шукаємо ті інтервали, на яких функція у нас є додатньою або рівною нулю, і відмічаємо це на числовій прямій. Тобто це ось цей інтервал. Ну, пелюстка нас не цікавить, бо це одна точка, вона і так включена в цей інтервал. Ось тут і ось тут. Точка 2, так як вона включена в інтервали, буде включатися в обидва. Тобто маємо від мінус нескінченності до мінус 3, включаючи, від 1 до 2 та від 2 до нескінченності. Але так як двійка у нас включається в обидва інтервали, тому одразу напишемо, що це від одиниці, включаючи, до плюс нескінченності. Це ми об'єднуємо. Отже, х у нас може бути від мінус нескінченності до мінус 3, включаючи, та від одиниці включаючи до плюс нескінченності. Здавалося б, така складна умова спочатку, і так швидко і легко її розв'язати за допомогою методу інтервалів.